Усім привіт! Ви знов на каналі Ламподром триста три і знов в нас не лампова апаратура. Це такий чудовий сі ді-плеєр фірми Sony. Це апарат кінця дев'яностих років. І в ньому, здавалося б, дуже банальна така несправність, він не читає диски. В багатьох випадках це все вирішується просто. Міняємо лазерну голівку і все починає працювати. Але не в цей раз і не з цією серією апаратів. Дуже часто буває, ну, по крайній мірі, я зустрічав отакі от апарати Sony, починаючи із середини дев'яностих, в них, може, це якийсь брак, просто виходить з ладу мікросхема вхідного В Ч-підсилювача, і він перестає саме через неї читати компакт-диски. В мене, на щастя, така мікросхема є, ось вона отак виглядає. Ця мікросхема не нова, вона беушна, але дуже сподіваюся, що вона робоча. Сьогодні спробуємо його розібрати і цю мікросхему поміняти. І подивимось, чи нам це допоможе. Я починаю його вже розбирати. Зараз дістанемо плату і будемо перепаювати цю мікросхему. Дуже сподіваюся, що це допоможе. І плеєр знов почне працювати так само класно, як коли він вийшов із заводу. А це модель, ну, приблизно це дев'яносто восьмий дев'яносто дев'ятий роки. Саме тоді вони почали вже робити сі ді-плеєри із системою і ес пі, тобто Electronic Shock Protection, антишок по-нашому. І це тоді вирішило багато проблем, коли ви кудись виїжджали з сі ді-плеєром, чи їхали у машині або у якомусь міському транспорті, то він починав працювати нестабільно. Тут що було зроблено? Додали мікросхему пам'яті. І на підвищеній швидкості сі ді-плеєр зчитував компакт-диск, і е, його вміст записувався у пам'ять. А вже із пам'яті процесор далі зчитував сигнал і відправляв його на цифроаналоговий перетворювач. Навіть якщо там щось збилося і плеєр не відразу прочитав компакт-диск, це не було проблемою, бо е, зчитування відбувалося саме у, е, із пам'яті і з певним буфером.
Це, до речі, теж такий елемент ненадійності. Шлейф, який йде із мордочки на центральну плату, вони теж, до речі, виходили, виходили з ладу. Але зараз в нас зовсім інша тема. Розбираємо його обережно. Тут, як бачите, оце от, оце якраз є система E S P. Вона в цій моделі зроблена на окремій платі. Ще тут класно зроблено е, роз'єми, які йдуть на сі ді-механізм, вони позначені е, кольором. Тож, коли його будете збирати, ви не переплутаєте. Відкладаємо лазерну голівку, вона нам зараз не потрібна. Дістаємо плату. І ось наш підозрюваний. Це мікросхема, яка називається B A, B A шістдесят вісім шістдесят три вісімдесят шість. Така сама, як і отут. Зараз ми цю мікросхему демонтуємо. Для цього ми скористаємось термофеном, спеціальним вакуумним пінцетом. До речі, це дуже класна штука, на відміну від е, пінцета, як зазвичай роблять, просто підковирюють, підковирюють е, мікросхему або скальпел, скальпелем, або пінцетом, і так її дуже легко, якщо ви не до кінця її прогріли, дуже легко просто її відірвати з м'ясом. Тож я рекомендую вам користуватися от такими штуками. Тоді мікросхему можна зняти тільки коли вона вже достатньо прогріта, і доріжки у вас не відірвуться з м'ясом, не будуть стирчати просто як лохміття. Ну а ми приступаємо. Зараз треба трошки сюди спиртоканіфольного флюсу. Включаємо фен. І повітряна тривога. І як вчасно.
Пройдіть в найближче укриття.
Починаємо прогрівати мікросхемку.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Здається, вже достатньо. Все. Мікросхему знято. Хай фен остигає. Що ж, тепер беремо паяльник, беремо мідну плітку. Тепер треба дуже обережно зачистити контактні площадки. Беремо паяльник і обережно це робимо. Ну що ж, зараз треба взяти ватні палички, спирт, обережно тут промити.
Переконуємо, що не знесли ніякі радіокомпоненти на платі. Ось, до речі, отут ключ, такий зрізаний куточок, це позначення першого виводу мікросхеми. Саме туди її треба і ставити першим виводом. Спірт нам поки що не треба. Беремо мікросхему. Так, можна обережно нанести туди трошки флюсу, тільки обережно і не заливати все флюсом. Мікросхемку знов, знов беремо пневмопінцетом, ставимо. Тепер її треба обережно встановити.
Переконуємось, що з усіх боків все рівно, і будемо її запаювати. Фіксуємо парочку виводів.
Ще трошки флюсу. Ще раз проходимо.
Промиємо. Як бачите, начебто все добре, замикань нема. Зараз будемо плеєр збирати і подивимось, чи допомогла наша заміна мікросхеми.
Не забуваємо поставити на місце плату антишоку. Беремо батарейки, вірніше, акумулятори.
На жаль, поки що не працює. Дивно. Можливо, поганий контакт в... Так, чи правильно ми поставили батарейки? Та начебто правильно. Треба подивитись. М, зрозуміло. Криво зайшов шлейф. Так, іноді таке теж буває. Як бачите, вмикається. Це вже добре. Ну, звичайно, без диску він напише No disc. На жаль, ні. На жаль, навіть з новою мікросхемою він пише і не хоче читати цей диск. Можливо, мікросхема несправна, а можливо, ще щось. Ну що ж, будемо розбиратись далі. Це, як бачите, не останнє відео. Про цей апарат будемо ремонтувати його далі. Я ж дякую всім, хто додивився це відео до кінця. З вас лайк або дізлайк і, звичайно, підписка.